Масова депортація українців в Польщі вже може відбутися найближчим часом, а все через те, що на цей рік ЗУС запланував зробити неймовірну кількість перевірок. Що вони будуть перевіряти та через що вас можуть депортувати? І найголовніше, що потрібно зробити, щоб у вас не було жодних проблем, я зараз детально розповім. Але перед цим попрошу вас поставити лайк до цього відео і написати коментар, щоб про це відео дізналося якомога більше українців за кордоном і вберегли себе. Отже, розпочинаємо. Інспекція праці планує провести 60 тисяч перевірок у 2023 році та охопити щонайменше 35 тисяч роботодавців і підприємців. Перевіряти будуть першочергово найманих працівників, учнів і студентів, які працюють. Першочергово, знову ж таки, будуть перевіряти ті підприємства, на яких написані самими ж працівниками скарги. По приїзду інспекція буде перевіряти у роботодавця наступне. Чи всі працівники оформлені та працюють офіційно? Чи вірна кількість годин, яку вони працюють до виплаченої винагороди? Чи немає обману із заробітною платою? Якщо інспекція виявить, що ви працюєте неофіційно, то відповідно до законодавства роботодавця оштрафують на суму до 30 тисяч злотих. Але найгірше те, що вас буде депортовано, незважаючи на те, що ви не знали, що ви працюєте неофіційно. Тому, якщо ви працюєте неофіційно і самі ж напишете скаргу на роботодавця, то вийде так, що ви покараєте даного роботодавця, але і самі створите собі великі проблеми. Так само проблеми можуть бути у тих, хто працює, наприклад, по 12 годин, а роботодавець вказує лише 8, припустимо. Отже, перевірок буде дуже багато. Зараз дуже багато людей дійсно працює неофіційно, навіть не підозрюючи про це. Тому депортацій буде достатньо. Як буде відбуватися депортація в країну, де іде війна? Ну, тут уже питання інше. Щоб перевірити, чи не загрожує вам депортація і чи ви працюєте офіційно, потрібно зробити наступне. Заходимо та реєструємося на сайті ZUS.PL. В закладці «Застрахований» можна перевірити інформацію про страхування від роботодавця. Якщо показує інформацію про роботодавця, то все добре. Ви працюєте офіційно і депортація вам не загрожує. Якщо жодної інформації немає, то вас не зголошено до ЗУСу і при перевірці у вас будуть проблеми. Вам буде загрожувати депортація і штраф. У такому випадку я б зробила наступне. Підійшла б до роботодавця і повідомила йому, що я перевірила своє працевлаштування, мене не зголошено до ЗУС, і сказала б, щоб мене оформили, а якщо ні, то працювати я не буду. Якщо роботодавець відмовляється вас оформляти, ну, я, наприклад, шукала б іншу нову роботу. Якщо вам потрібна офіційна робота за кордоном, то я разом із командою можу вам в цьому допомогти, адже наша компанія є прямим роботодавцем в Польщі. Всі наші працівники працюють лише офіційно і отримують найкращі умови на ринку праці.
Також ще одна порада: якщо ви шукаєте роботу за кордоном, то в жодному разі не платіть гроші за працевлаштування. Дана послуга має бути і є повністю безкоштовна. Навіть якщо вам кажуть заплатити якийсь задаток, який вам потім повернеться, не погоджуйтесь. Працевлаштування за кордоном може бути лише безкоштовним. На цьому все. Користуйтесь інформацією і не потрапляйте під депортацію.